Марта і Марія. Роздуми до Слова Божого на вівторок 27-го звичайного тижня. Ісус увійшов в одне село. Там якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвавсь Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли в дім приходить такий важливий гість, а з ним ще 12 мужиків, то, звичайно, потрібно неабияк поклопотатися. Але в поведінці Марти можна помітити страх, який супроводжує сьогодні життя багатьох жінок. Усе має вийти якнайкраще. Все має бути супер. Кардинал Карло Марія Мартіні говорив про ідеал успіху. Марта вхопилася за цей ідеал успіху і боїться щось випустити зі своїх рук. Ситуація має перебувати в її руках, під контролем. Грецькою дослівно про її клопотання написано, що її носило в різні сторони. Гіперактивність. Дієслово «періеспато» означає жити в напруженні, мучитися якимось заняттям. Йдеться про напруженість людини, яка має тисячу різних обов'язків, що їх прагне виконати за будь-яку ціну. Антонім цього слова «аперіспато», тобто без напруження, спокійно, без переживань, без нервів, ужито в іншому тексті Нового Завіту, в першому посланні до Коринтян, 7 розділ, 35 вірш. «Кажу вам це на вашу користь, щоб не накинути на вас петлю, але щоб ви гідно, спокійно, без напруження та ревно трималися Господа, служили Господу». Марта клопочеться про все одразу та забуває про найважливіше – про те, щоб слухати Ісуса.
Можна провадити таке християнське життя. Тисячі різних молитов, служінь. Можна належати до різних молитовних груп та рухів одночасно, активно брати участь у різних акціях, творити своїм життям таку своєрідну побожну літургію і в цей час не слухати Ісуса. Тебе може носити в різні боки, від однієї молитви до іншої, від однієї побожності в іншу. При цьому Марта незадоволена Марією, кимось, хто тільки сидить і слухає. Вона хотіла бути гостиною для Ісуса, але не була гостиною для своєї сестри. Це дуже багато говорить. Не можна бути гостинним для Бога, а мати негостинне серце для свого ближнього. Марія робить лише одне – слухає слова Ісуса, сидячи біля Його ніг. Ісус каже, що це найкраща частка, яка не відніметься від неї. Різні ззовні побожні практики проминуть, але справжні відносини з Богом, які дає Боже Слово, залишаться назавжди. Бути біля чиїхось ніг на сході означає мати близькі, навіть інтимні стосунки, як наречений із нареченою, чоловік із дружиною. Коли слухаєш Боже Слово, маєш із Богом саме такі стосунки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.